Ну і що ж, знайшли нову пасхалку на розділеного в Чікінгані. Но перед тим, як шукати цю пасхалку, вам треба обновити Чікенган. Заходимо на карту Dungeons. Далі шукаємо кімнату, де ми шукали раніше м'ясника. І проводимо ту ж процедуру, що і з пошуком м'ясника. Зменшуємось. Потім нам треба поставити портал під ліжко. І походити. Ну і ще походити над ліжком. І тоді в нас в другій вкладці появиться білий квадратик. Це і буде розділений. Ну і попереджаю, ще раз повторюю, що треба обновити Чікенган, бо вийшов новий патч. Якщо ви не обновите, у вас не вийде знайти цього розділеного. Ну а всім пока. Ну і так, переходіть в мій телеграм-канал. Посилання в описі каналу.